Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні пропоную вам створити незвичайну аплікацію. Без верби та калини нема України. Малята, ви чули коли-небудь таку приказку? От сьогодні ми з вами створимо таку саму аплікацію. Для роботи нам знадобляться серветки, клей, маркери та папір, на якому я заздалегідь уже намалювала гілочки верби та гілочки калини. Беремо серветки та починаємо розмальовувати їх маркером для того, щоб наклеїти наші червоні ягідки. І зеленим маркером ми також малюємо для того, щоб зробити листячко для нашої верби. Ось так, намалювавши зеленим та червоним, ми підготували нам кольоровий незвичний папір. Починаємо працювати. Намазуємо клеєм, як я, прямо по гілочці. Ось так, по всій довжині гілочки. І другу гілочку також. І починаємо відривати шматочки листочків і приклеювати на нашу вербу. Ось так невеличкими шматочками приклеюємо листочки до наших гілочок. Ось так. Там вже намазано клеєм, легесенько воно все приклеюється. Подивіться, як виходить у мене. Ось така верба вийшла у мене. Також я наклеїла листочки нашій калині. Тепер гілочку калини я також змощую клеєм. Ось тут, де в мене будуть розташовані ягідки, я також змащую клеєм. І так само починаю рвати серветку та приклеювати її до нашого паперу.
Ось така робота вийшла у мене. Малята, а й справді, без верби та калини нема України. Ну що, мої маленькі друзі, вам сподобалось працювати зі мною? З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До зустрічі, мої любі! До побачення!